121 за даною адресою працюють два приміщення.
Приміщення 30 метрів.
На прийом передавай.
Знову під ударом місто Харків. З 3-ї години російськими військовими застосовано понад 15 БПЛА типу «Шахед» по території міста. Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. На цей час відомо про двох постраждалих осіб, яким надається медична допомога. Травмованих серйозно, на щастя, немає. На цей час також проводяться огляди місця події, вилучаються уламки та фіксуються наслідки влучань. Також проводяться рятувальниками заходи пожежогасіння.